Чому можуть мобілізовувати юнаків від 18 до 25 років в Україні в період воєнного стану, а також які пропонуються зміни відносно заборони проведення такої мобілізації? Все це і навіть більше розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати тонкощі і складнощі даного питання. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. Вітаю всіх! Станом на сьогоднішній день в Україні є декілька статусів для чоловіків. Перший з них – це статус призовника. Це та категорія осіб, які мають вікову категорію від 18 до 25 років і можуть бути мобілізовані, але виключно для строкової військової служби. Інша категорія осіб – це ті особи, які також можуть бути віковою категорією від 18 до 25 років, але на підставі певних підстав було змінено на військовозобов'язаного. Такі особи можуть бути безпосередньо мобілізовані в період воєнного стану і приймати участь у бойових діях. На сьогоднішній день це активно застосовується і таких випадків є чимало, тому і піднялося питання відносно заборони мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років. Але саме основне питання, які ж підстави для зміни статусу призовника на військовозобов'язаного. І перша з них – це ті чоловіки, які вирішили проходити строкову військову службу в період мирного часу і безпосередньо отримали свою відповідну військову спеціальність і були демобілізовані. Наступна категорія осіб – це ті, що закінчили вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру в університеті і мають відповідне військове звання і, можливо, навіть офіцерське звання. Такі особи, вони також є вже військовозобов'язаними, незважаючи на їхній вік. Наступне і найскандальніше – це те, що чоловіки мають статус обмежено придатного в період воєнного стану і були непридатні в період мирного часу. Тобто на строкову службу вони не були мобілізовані і не могли бути мобілізовані. Але можуть бути мобілізовані в період воєнного стану і, в принципі, приймати участь у бойових діях, тому що на сьогоднішній день статусу обмежено придатного вже немає. І наступна категорія осіб – це ті чоловіки, які самостійно прийняли рішення мобілізуватися і мобілізувалися за контрактом. У зв'язку з тим, що дуже почало підніматися суспільство з того питання, що як можна мобілізовувати чоловіків від 18 до 25 років, які мають певні обмеження по стану здоров'я і мають статус військовозобов'язаного, а чоловіки від 18 до 25 років, які є повністю здоровими і придатними для строкової військової служби, не можуть бути мобілізовані. Саме із-за цього було дуже багато подано петицій до президента України про те, щоб внести зміни і заборонити мобілізовувати даних юнаків.
Коли, відповідно, подали новий законопроект до Верховної Ради, в Верховній Раді піднялося два питання. Що робити? Чи повністю зменшити призовний вік до 18 років і мобілізовувати всіх юнаків, або ж навпаки заборонити мобілізацію чоловіків до 25 років. Що вони все ж таки прийняли? Дійсно, ніхто на сьогоднішній день зменшувати призовний вік не буде, але подали законопроект про те, щоб заборонити мобілізовувати юнаків від 18 до 25 років. Але, на жаль, ці обмеження вони також будуть стосуватися не всіх, але будуть стосуватися тільки тих, хто має статус обмежено придатного. І так, друзі, по даних змінах, які пропонуються для внесення до закону про мобілізацію, передбачається те, що чоловіки, які мають статус обмежено придатного і є військовозобов'язаними, вони дійсно військовозобов'язаними і залишаються, але просто не підлягають мобілізацію. Зрозуміло, що таких чоловіків можуть зупинити на блокпосту, на вулиці, перевірити їхні військово-облікові дані і, зрозуміло, можуть направити до ТЦК та СП для актуалізації своїх даних і навіть для повторного проходження ВЛК. І дані особи, якщо вони навіть пройдуть військово-лікарську комісію і будуть визнані придатними для проходження військової служби, вони не можуть бути мобілізовані. Саме цікаве те, що даним законопроектом також передбачається право осіб, які були мобілізовані як військовозобов'язані з 18 до 25 років, і вони не бажають продовжувати військову службу, вони мають право написати рапорт і звільнитися з військової служби. Зрозуміло, до 25 років або до тої пори, поки не зміниться чинне законодавство України. Але, друзі, ці зміни вони не будуть поширюватися на осіб, які є військовозобов'язаними в зв'язку з тим, що вони проходили строкову військову службу і набули певну військову спеціалізацію, або, наприклад, такі закінчили вищий навчальний заклад, або проходили військову кафедру. Ці особи можуть бути мобілізовані з 18 до 25 років і безпосередньо приймати участь у бойових діях. Отже, друзі, як ми бачимо, законодавство все ж таки не стоїть на місці і завжди виникають якісь нові зміни, нові підстави, як в кращу сторону, так і в хужу. Як на мене, в принципі, дана норма вона є досить непогана, вона дещо стабілізує ситуацію в суспільстві України між чоловіками, які є призовниками і які є військовозобов'язаними. Тому, в принципі, напруга спаде, я думаю, це буде на краще. Але дуже чимало військовослужбовців проти цього, оскільки потрібно мобілізовувати якомога більше юнаків, які зможуть виконувати певні бойові завдання. Ну, ми слідкуємо в рамках правового поля, і якщо ж виникають у вас якісь питання в процесі перегляду відео, ви завжди напишіть їх в коментарях і поспілкуємося в коментарях. Ну і обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!